Вдарили електрошокером, прив'язали до дерева і викрали авто. Так троє зловмисників розрахувалися із водієм, який згодився їх підвезти. Злодіїв упіймали даївці. З'ясувалося, один з викрадачів проживає в Миколаївській області, інші – жителі Сумщини. Як розповів потерпілий, уночі в місті Первомайську до нього звернулися двоє чоловіків і жінка, попросили підвезти. Втім, до місця призначення шофер не доїхав. Дорогою один із пасажирів ударив його електрошокером, потім зв'язали скотчем і у багажнику перевезли в лісосмугу. Там водія паском прив'язали до дерева і зникли на його ж авто. На ранок потерпілого знайшов місцевий житель, він же і повідомив правоохоронців. Нападників розшукали за декілька годин, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
А з водієм автомобіля що сталося?
Ну, вони ж там його, що вони там били його, зв'язували. Я з машини не виходила.
А міліцію викликати ви не спробували?
Мені було те, що таксисту.
Було введено в дію оперативний план «Перехват». Співробітники ДАІ через деякий час затримали даний транспортний засіб в Маловисківському районі з злочинцями. Після цього була визвана слідчо-оперативна група і цих злочинців було доставлено до райвідділу міліції.